Всім привіт! Сьогодні на обзорі мініатюрний калькулятор. Він не робочий, такий пластмасовий. Зараз ми його розберемо, подивимося, що в ньому всередині, яка плата, можливо, присутні якісь деталі та драгметали. Ось так виглядає наш калькулятор розібраним. Тут іде сам пластмасовий корпус, резина на кнопки і сама плата. Плата доволі цікава. Кнопки, бачимо, йдуть паладірований сплав. Доволі цікавий калькулятор. З іншої сторони нема нічого. Ну і метал, скоріш за все, посріблення. Ось такі, друзі, калькулятори. Тут ще, можливо, чіп, також з вмістом якогось дорогоцінного металу сплаву. І, звичайно, декілька безкорпусних К М, ось так вони виглядають, які також містять в своєму сплаві платину та паладій. Це метали платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.